Навіть дивно, чим ще не займалася справа громад в своєму житті. Ми купували бронетехніку, ми купували одяг, ми купували те, що дає тепло, різноманітні буржуйки, генератори і так далі, так далі, так далі. Новий етап. Тепер ми вирішили, що на звільнених територіях, а тут мова йде про Херсон, має бути свіжий хліб. Що для цього потрібно? Для цього потрібна пекарня. І ми вирішили придбати пекарню. Дивіться, ось вона. Я насправді не є фахівцем в цих апаратах, але судячи по всьому, тут е, це розстойка, тобто тут хліб ростиме, тут його будуть замішувати, тут він буде випікатися, а ця велика штука буде все це живити. Здається, вісімдесят п'ять кіловат стабільної роботи на постійній, тобто ну, не напружуючись. А це, відповідно, знову ж таки, конвектомат, замішувати, стойка, ну і складати вже готовий хлібчик. Два комплекти. Невеличка насправді пекарня, але вона буде давати хліб, який буде з ароматом вільної України. І досить скоро ми будемо намагатися це все діло привести, змонтувати, налагодити, ну а потім, потім нам доведеться вчитися пекти хліб. Нічого, і це теж подужуємо. З вашою допомогою, як завжди. Не забувайте, ви допомагаєте нам, і кожну вашу пожертвувану гривню фонд Петра Порошенка подвоює, а значить, ми зможемо закупити більше. Навіть якщо це невеличка хлібопікарня.